Поетапно наливаємо водичку, щоб закрити оцей самий головний елемент, щоб покрила його водою. Це так званий скакунець. От, тут нема м'яса, нема жиру, тут одна, один колаген, це суглоб. Суглоб яловичий, телячий. І, і саме оце дає нам на навар, не треба ні желатину, нічого. Оце дає користь всім суглобам організму нашому, волоссю, нігтям. О, його треба вживати, цей навар. От. Як я роблю? Спочатку я його мию, от, беру каструлю таку, щоб він влазив. От, він в мене закипає. Тоді я це разом з піною перший раз зливаю. От, тоді ставлю його варитися на невеличкий вогонь. Оце воно в мене вже десь три години варилося, він розварився. От, тепер буду додавати е, інше.